Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ і збірна України, яка зіграла два товариських матчі, після яких, як наші хлопці вміють, залишилось більше запитань, ніж відповідей. Я не став хайпувати на горі, не записував одразу відео після матчу з Канадою, як це робили якісь псевдоексперти по типу Циганика. Для цього, я думаю, що багато дуже мізків не треба, це якраз його випадок, щоб вийти просто там о другій ночі, коли там тільки матч закінчився, наговорив всього, чого попало, ну, в принципі, просто щоб желчю пополивав. Глядачі ж це хавають, їм же ж подобається, коли просто всіх матюкають і так далі. А я думаю, давайте з вами все ж таки спробуємо дійсно розібратись, що було не так в тому матчі, тому що в ньому було дуже багато чого не так. І по матчу з Новою Зеландією також розберемося, що, де і як. За що хлопців можна хвалити, це спробуємо пошукати, тому що це не так просто. А за що треба хейтити, я думаю, воно саме нас знайде. Ну а перед початком нашого пекельного обговорення, я впевнений, що воно таким вийде, я дуже сильно вас попрошу вліпити цьому відео вподобайку, обов'язково підписатися на наш канал нових глядачів, а я впевнений, що таких тут буде багато, тому що нам треба просувати наш канал, знаходити нашу нову аудиторію, тому що я впевнений, що є дуже і дуже багато людей, яким буде подобатись наш контент, і в подальшому у нас великі плани, але чомусь вони ще про нас не знають. А для цього, щоб ви не дізнались, ті, хто вже з нами давно, натиснули на вподобайку, а хто щойно приєднався, обов'язково підписались. Тому що ви ж розумієте, що на одній УПЛ і нашій збірній, будь-якій там Ю-21, про них також сьогодні поговоримо, світ не закінчується, а ми хочемо збільшувати і свій, і ваш кругозір. А коли на будь-якому відео не з цієї тематики, які я щойно перераховував, ми збираємо там від сили 150 переглядів і 20-30 лайків, це дуже сильно демотивує. Тому, будь ласка, після перегляду цього відео перейдіть, в нас був новий формат «Вгадай клуб за націю». Також, можливо, там не так багато монтажу чи ще чогось, але він цікавий і, можливо, моментами навіть смішний. Повгадуйте разом з нами клуби, і я впевнений, що воно вам сподобається. Якщо не сподобається, то просто забудьте, але дайте хоча б нам шанс. Тому, сподіваюсь, ви мене почули, а ми поїхали. Ну, давайте підемо по хронологічному порядку і якраз таки по тому, що зачепило, вдарило, вбило найбільше. Це, звичайно, матч з Канадою. І я думаю, що я не єдиний, в кого було таке відчуття, що от ми приїхали грати товариську гру, і то навіть не доїхали. Ми приїхали так більше поспілкуватися з діаспорою, там з фанатами, автографи пороздавати, посміхатись, це все гарно. І, ну, максимум там зіграти так, покатати дурника. А Канада вийшла, ну, на такий, прям, можна сказати, офіційний матч якогось там відбіркового циклу. І я розумію, коли це там в перші 10, 15, ладно 20 хвилин, ти ще не розумієш, що суперник буде настільки прям наглим. Але далі, коли тебе просто буквально починають втаптувати в газон, а ти сам ще туди собі розкопуєш, давайте, давайте, я хочу ще глибше, ну це якось дуже і дуже, не знаю, неповага до глядачів, та навіть до самих себе, якщо вам пофіг на тих глядачів, що ви показуєте із разу в раз, хоча б до себе майте повагу, потім, я не знаю, до якихось своїх друзів, які у вас будуть запитувати, чому так сталося, щоб у вас було якесь пояснення, а не так, що ви вдягаєте футболку, потім виставляєте історії в Instagram, кажете, як ми за цю збірну готові рвати, ригати, а врешті-решт ви готові лише за неї своє ім'я піднімати в плані, що там автографи і фотографії.
Також я впевнений, звичайно, ви зараз будете писати, що Канада в накаті, там вони готуються до цього турніру, це по суті як наш чемпіонат Європи, цей КОНКАКАФ на їхньому континенті. Але вони, їхні гравці, пройшли точно такий же важкий сезон в Європі. Хтось в Європі, хтось в Америці, але точно так само вони витратили багато сил, тому що кажуть, ну, важкий сезон. Так важкий сезон він що, тільки для нас чи й для них також? Тому давайте не будемо мішати чорне з білим, грішне з праведним. І якщо вже обісрались, то називати будемо речі своїми іменами. А не так, це вже дуже сильно заїбало. Як Ребров після кожного матчу збірної каже, ну це сильний суперник. Ну ви знаєте, ну Канада це сильний суперник. Ну ви знаєте, Мальта навчилась грати в футбол. Ну ви знаєте, з Молдовою так, нам повезло, це дуже сильна команда, але вона чомусь на нас не доналаштувалась. Бельгія, ну ви всі знаєте, там Де Брюйне, пофіг, що він вже на костилях ходить, але там Де Брюйне, там Лукаку, найбільший, найвеличніший, який може бути. І так постійно ми з усіма граємо з позиції, що вони сильні. А може якось будемо показувати, що ми також на щось здатні, тому що звичайні країни, там така ж сама Норвегія, там в них є Холланд, але окрім того, хто ще там Едегор, а в лінії захисту ви, напевно, жодного гравця і не скажете отак от швидко, на швидку руку. А вони виграють в Італії 2-0. А ми б з Італією, я не знаю, що робили, ну, хрестились максимум. Навіть нашу молодіжку взяти, там же ж типу та сама структура, але чомусь вони виходять з іспанцями і навіть деякий проміжок часу грають першим номером і не бояться їх, там навіть розмови про таке не йде. А наша збірна, ну, боїться буквально всіх. Ви хоч один матч при Реброві бачили, щоб от ми нікого не боялись, ішли вперед, грали першим номером, ну там з Молдовою, так це було? Що ти впевнений в збірні, в перемозі. Все інше це, ну, просто, я не знаю, пережуй і виплюнь. Ну ви розумієте, я ніколи не матюкаю в своїх відео, але тут я не знаю, як по-іншому сказати. Він просто з нас робить якихось дурнів чи ще щось. Ну програв ти, ну буває, ну програєш ти 2 роки всім, кому можна. Буває, добре, може колись воно стрельне. Це одне, це таке вже, знаєте, вкусовщина, кому подобається, кому ні. Але казати, коли воно погано, що все добре, я не знаю. Як ви до цього ставитесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. По самому матчу я, чесно, навіть, ну, не знаю, що сказати. Два різних класа команд було. От ми так мали, наприклад, з Мальтою грати. От Україна-Мальта, коли Україна налаштована, а Мальта на своєму рівні, це от десь такий матч мав бути. Але тут Канада, Україна, типу щось рівне на папері. Хоча я знаю, що в нас також багато людей казали, що ми цю Канаду маємо переїжджати. Ви, можливо, не знаєте, хто така Канада, і у вас, напевно, як завжди в нас, завищені очікування від збірної. Ні, Канада – це плюс-мінус наш рівень. Але інша справа в тому, що вони прокинулись і захотіли зіграти, а ми вийшли просто, знаєте, м'ячик покатати. Але ну наскільки ми повільно рухались всюди. Якщо це в нас м'яч, наскільки ми повільно відкривались, якісь там простори знаходили. Ви про що? Просто давай сюди пасік, пасік. Всі збігаються, 5 людей в одній точці, Канадці просто на це дивляться, ну стійте там, водіть хороводи на своїй половині поля. Для чого це там? Судаков, Шапаренко, хто там, Матвієнко, всі в одну зону, всі хочуть вести цей м'яч. А може, якби кожен десь по своїм позиціям знаходить зони. А коли ми це починали робити, це було там пару разів, як Яремчук класно стягнув до себе захисника в центр, маю на увазі, змістився, і Зінченко туди забіг, Забарний геніальна передача, і все, так нічого не треба вигадувати. Але ні, треба, і ось це постійно чомусь в цієї збірної. А в обороні, як ми повільно рухались, перехватували гравців, перебирали, ну це був рівень дворового футболу без перебільшення, тому що мені хотілося взяти джойстик, знаєте, і просто трошечки їм допомогти. Як начебто переміщуються всі просто зі стіком, а кнопку R2 прискорення забули включити. Пресинг ви взагалі про що? От нас коли запресингували, Валера Бондар, привіт, ну, про це навіть боляче казати. Що це було, я не розумію. І ось так по всьому цьому матчу. Що це було? Головне запитання. Мені здається, все дуже просто пояснюється. Їм просто було пофіг. Ну, товариський матч, ми і так програємо, ми і не завжди дуже сильно налаштовані на офіційні матчі, а ви хочете, щоб ми ще грали тут, в товариському матчі, там, і що, що в нас тут емблема, і що, що ми граємо за країну. Це ж товариський матч, він нікуди нас не виводить, у нас там якихось премій немає. Зачем нам напружуватись? А в нас вже в головах Канари, Мальдіви, Багами, і відчуваємо ми себе також богами. Але ні, давайте трошечки спустіться сюди і, можливо, згадайте, що ви футболісти, і, якщо чесно, ви вмієте гарно грати в футбол, просто захотіть цього. А чи проблема в гравцях, чи в тренері, я думаю, що це вже кожен сам для себе вирішує. Конкретно я вважаю, що правда десь посередині. Але в першу чергу все ж таки в тренері, тому що якщо тренер не може налаштувати цих гравців, то питання до тренера. Я не знаю, які там методи, якщо там, коли ми румунам програвали, Ярмоленко кричав на всіх, а не Ребров, він там, я не знаю, може він і Ярмоленка боїться. Я цього не розумію, ми ж там всередині не сидимо, лише все по чуткам. Але ну, тренер не може налаштувати, так про що ми тоді говоримо? Ну, рахунок реальний цього матчу це 5 мінімум, можливо 6-0, якщо без перебільшення. А в кінці канадці все ж таки зрозуміли, що це товариський матч, що ми країни-друзі, і дали нам забити ці два голи. Буквально це так і виглядало, розходились, руки підставляли, голкіпер завалювався ще до удару, куди там пригать, і типу красиво вгадав кут, але дав м'ячу полетіти трошки вище. Я, звичайно, жартую, але дійсно виглядало так, що Канада, якби захотіла, забила би нам і 7, і 8, тому що в нас був, ну, прохідний двір. А найбільше засмучує і лякає в цьому матчі це те, що тут грали, в принципі, основа, за виключенням буквально декількох позицій. Але вони і стали ключовими. Це, звичайно, Бондар, це, звичайно, Матвієнко на лівому фланзі захисту. Це був жах, я не знаю, будь-кого, напевно, туди навіть краще поставте, тому що щось людина просто не увійшла в цей матч, і поміж ніг, і отак, і осяк, і отак. Як хочеш, його обходили, не увійшов в матч. Так і коли з ним ще поруч, тобто лівий центральний захисник, це Бондар, це була страшна зв'язка, це була зв'язка, яка грала на користь Канади. І ми, виходить, що грали 13 на 9. Забарний, як завжди, на рівні, проте навіть і він тут допускав помилки, тому що коли йому віддають передачу там таку, щоб м'яч скакає, я навіть там на рівні любительського футболу, думаю, можу зачасту віддавати краще передачі, ніж йому запихували туди, але він навіть із них зазвичай виходив, проте був явно один провал, після якого мали нам забивати.
Але повезло. Ну і в цілому футболістів, яких можна похвалити за цей матч, це буквально Тимчик, в обидвох класно зіграв, Забарний, звичайно, також він і там, і там грав. І Зінченко, хоча б більш-менш щось було. Судаков, я не знаю, це нейтрально, тому що якби матч поганий, але чи в цьому його вина, тому що його сують туди на лівий фланг нападу, я не знаю, він думає, якщо він дружить з Мудриком, я про Реброва кажу, він думає, що якщо Судаков друзі з Мудриком, то він і буде грати на його позиції, чи що він там з Мудриком зідзвониться і скаже, як тут грати, як мені швидкості додати. Ні, так не відбувається, Сережа. Ну, а всі інші таких, щоб прям прибити, це, звичайно, Матвієнко і Бондар. Калюжний також провів поганий матч, але не скажу, що в цьому лише його вина, тому що проти цієї Канади він був один в опорній зоні і явно їздив на дупі, але не встигав. І я не знаю, як мав встигати, вважаю, що туди треба було ще Михайленка чи того ж самого Назарину, хоча б тому, що Зінченко і особливо Шапаренко, ну вони вже прям були занадто немобільні в цьому матчі. Шапаренко взагалі зачасту лінувався повертатись назад, а якщо і повертався, то просто створював видимість бурхливої діяльності, а насправді просто дивився по сторонам, хто там де, казав кому кого розібрати. А в захисті ну, було дуже відверто погано, а в нападі у всіх було погано. Ну і найбільше запитання по першому матчі, я вважаю, будь-якого нормального вболівальника, ну це ж товариські матчі. Чому ми не бачимо якихось гравців нових? Ну, от Бондара ми побачили, але ми його і так іноді бачили, і я думаю, що вже ніколи не попросимо ставити Бондара. Напевно, туди краще Таловєрова, кого завгодно, я не знаю, викликайте новачків, бо я не знаю, того ж самого, наприклад, Чоботенка. Ну так ось, я про те, що ротації, в принципі, не було. Але Ребров пообіцяв, що будуть грати всі, тому ми з вами очікували від матчу з Новою Зеландією чогось цікавого. І якраз давайте до нього і перейдемо. Тут ми вже дійсно побачили такий цікавенький склад з Гуцуляком на вістрі атаки. Я думаю, далі можна вже і не продовжувати. По атаці, що скажу, Кабаєв, на жаль, не може створювати ось цієї різниці, яку може створювати Мудрик, яку міг створювати Назаренко, але лише в УПЛ і буквально перші 5 турів. Маю на увазі, що якщо в команди не йде, людина може взяти там, пронестись, протащити цей м'яч, 5-6 гравців залишити поза собою і створити різницю на полі. Ні, це не про Кабаєва, на жаль. Хоча хлопець дійсно дуже і дуже старається, шкода, але для цієї збірної я думаю, що він ікс-фактором не стане. І в цьому матчі так і було, особливо не можу згадати чогось такого видатного в його виконанні. Але і в цілому, у виконанні всіх. От дивіться, тут все співпало. От ми з Канадою вийшли, такі розслаблені булки в нас були, і ми трошки здивувалися, чому Канада грає як начебто офіційний матч, хоча це ж товариський. А от Нова Зеландія, вона грала як товариський цей матч, і плюс, звичайно, рівень команди з Нової Зеландії нижчий, ніж Канади, хоча Код'Івуар той самий вони виграли. І тут все співпало, і я думаю, що якби нам його можна було залишати коментарі, то найпопулярніший коментар до 65-ї хвилини, плюс-мінус, був би точно, що як під це не заснути. Тому що просто команди грали дуже-дуже нехотя, я не знаю, як це по-іншому сказати, не хотіли грати в це. Просто, ну, нам же щось там заплатили, якісь там треба ж глядачі ж прийшли, ну, чисто раді приліччя вийдемо на це поле, покатаємо цей м'яч. Але моментів Ну, я не знаю, ви побачили? Потім так, все ж таки, гол туди, гол сюди. Як завжди, по пропущеному голу спочатку скажу, по негативному. Стандарти, дві скидки головою, там навіть Забарний трошки завинився, як би це дивно не звучало, але так і це було. І з ким би ми не грали, ми це вже розуміємо, стандарти і гра на другому поверсі — це завжди буде нашою проблемою. Я не знаю, що з цим робити. Мені здається, що Ребров просто закриває на це очі, ну все, це проблема, це якась аналогія, якби, наприклад, гравця робоча права нога, і він такий, ну все, лівою взагалі не можу грати, то нічого на неї і не буду робити, а праву буду розвивати вже до кінця, щоб вона була топовою. А в Реброва виходить так, що ага, в нас гра на стандартах жахлива, заб'ємо на неї, але при цьому, може, щось будемо інше розвивати? Ні. Навіщо щось розвивати, окрім свого гаманця? А по позитивним моментам, звичайно, наші два голи дуже красиві. Гуцуляк в один дотик класно пробив, але найпозитивніший момент з усього цього збору — це, звичайно, Мартинюк, як для мене. Скільки ми там його побачили? 20 хвилин, але людина залишила про себе дуже і дуже приємне враження. І от знаєте, мені здається, що у виконанні гравця Олександрії, можливо, вже скоро гравця Полісся, було саме те, що не вистачає цій збірні, і те, що би ми хотіли з вами бачити, особливо в товариських матчах. Він ще не пропитаний ось цією ідеєю Реброва, незрозуміло якою, типу просто пасік-пасік, краще назад. Якщо не впевнений, назад, через центр, отак от катаємо, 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 потім віддаємо м'яч супернику і пропускаємо. Ні. Йому кожну передачу віддаєш, це вперед, це не загострення, це простріл, це голова вперед. Ну дійсно, в нього буквально за 20 хвилин було 3-4 таких моменти, і люди бачили, що на нього можна грати, і він дуже і дуже гарно тягнув, і цей простріл це вже був, ну, була як винагорода, апофеоз феєрії. Тому дійсно може бути гарна альтернатива, як я вважаю, Миколенку, тому що Михайліченко, ну ви бачите, від Реброва дуже і дуже мало довіри отримує, вже навіть коли ламався Миколенко, в найгірші часи туди ставили Зінченка, Матвієнка, кого завгодно, але не Михайліченка. Можливо, Мартинюк справить якесь краще враження на Сергія Станіславовича, тому що, як я вважаю, людина заслужила на виклик, можливо, ще навіть раніше, але він не був в резервному списку. Але тепер заслужив дебют своєю наполегливою працею і скористався цим шансом. Я вважаю, що він має бути постійно навіть в основному списку, якщо все буде добре по ігровій практиці, звичайно, і по здоров'ю. Ну, це все по позитивному, на жаль, тому що, мені здається, нам страшно. У нас наступний матч з Францією, і я не знаю, що робить, за що хвататися, я не знаю, який рахунок очікувати. Напевно, в цих двох матчах я так бачу десь 4-0, 2-0. Знаєте чому? Тому що, а навіщо грати з Францією? Вона сильна. Навіщо? Ісландія, ну, це теж сильна команда. Азербайджан? Азербайджан теж навчився грати. Якщо без жартів, то дійсно не розумію, що очікувати. Начебто всі кажуть, давайте звільняти Реброва, але ви думаєте, буде сильно краще різко отак от щось зробити? Однозначно він допрацює весь відбірковий цикл на чемпіонат світу. Це вже давно сказав Шевченко, що показник по Реброву – це його кваліфікація або не кваліфікація на чемпіонат світу. Якщо проходить, Милості просимо. Якщо ні, вже далі буде прийматися рішення в будь-якому разі. Тому подобається вам чи ні, мені, наприклад, теж дуже і дуже сильно не подобається, особливо те, як він сере на нас з великої гори, з високої, звичайно, на своїх прес-конференціях. Але що робить, такий був вибір УАФ, і він таким і залишається. По Франції там все зрозуміло, ви бачили, як вони грали і з іспанцями, і з тими самими німцями. Це інший рівень, я не знаю, що ми зможемо з ними показати. Ну, дійсно, якщо десь 2-0, 2-0 програємо, це за щастя буде. Ми розуміємо всі, що у нас це друге місце і Ісландія в першу чергу, тому що Ісландія, ви знаєте, така веселенька. Вона тоді, як нам нерви потріпала, коли ми на Євро кваліфікували з ними в фіналі, я був на тому матчі, до речі, вживу бачив, то це було дуже погано в нашому виконанні, особливо в першому таймі. А тепер мені здається, що ця збірна ще спрогресувала навіть з того часу. А ми, ну, ми і прогрес за останні, я не знаю скільки, півтора-два роки, ну, поки є Ребров, це трошки речі несумісні. Звичайно, на жаль, але як є. Тому, як завжди, в нашому футболі нам залишається лише чекати, молитися, вірити і, в принципі, можна ще свічку поставити. А вам, друзі, якщо сподобалось це відео, треба не свічку ставити, а вподобайку. Я вважаю, що все набагато простіше, не треба рано прокидатись, кудись іти, просто ви зараз дивитесь, спустились вниз, натиснули на вподобайку. І, як завжди, підтримайте нас підпискою. І, друзі, обов'язково, будь ласка, пишіть коментарі. Давайте там обговорювати, як вам вся ця ситуація по збірні і по Реброву. Пишіть, з чим ви погоджуєтесь в моїх висловах, а з чим у вас кардинально якась інша думка, яка абсолютно повністю радикально різниця з моєю. Дякую абсолютно кожному за перегляд, слідкуйте за нашим каналом, тому що зараз буде дуже і дуже багато відео. На вихідних у нас буде взагалі-то стрім в суботу. Якщо ви дивитесь це відео в четвер або в п'ятницю, то можете собі десь нагадування поставити. В суботу о 17:00 за Києвом буде стрім. Буду радий вас там бачити, тому що до нових зустрічей!